Сьогодні в програмі: бойовики ведуть вогонь по будівлях мирних жителів. Строковики-десантники проходять підготовку у навчальному центрі ВДВ. Юні скаути відвідали корвет військово-морських сил «Вінниця».
Бойовики не припиняють порушувати мінські угоди. Ведуть вогонь не лише по позиціях українських військових, а й по будівлях мирних жителів. В Красногорівці зазнала неабиякої шкоди багатоповерхівка. Сюди прилетів снаряд самохідної установки ворога. П'ятий поверх зруйновано вщент.
Пострадал весь подъезд. Первый, второй, третий этаж записали о них прямое попадание. Четвертый и пятый остается без ничего. Куда нам обращаться? Как нам быть? Вот скажите.
Если разбили, так все.
Мешканці кажуть, що це вже втретє снаряд влучив у їхню домівку. Занадто небезпечне розташування, адже вікна будинку дивляться на Донецьк.
Как произошло? Это произошло где-то минут 15-25 времени было. В общем, полностью обстрел был. И потом, я не знаю, с какой стороны это, что это было, мы даже не знаем. Мы не поняли, мы спали. Мы даже не можем сказать вам. Это был грохот, это было страх, это, ну, вам передать мы не можем. Это было просто очень страшно. Это просто не знаешь, куда уходить. Выходим с квартиры, просто бежим. Куда бежим, не знаем. У нас пострадала со второго этажа Лена Доценко, Доцик Елена. Пострадала, у нее осколочное ранение в ногу.
Ні, це просто прийшов допомагати. Я не тут, я живу в другій стороні Красногоровки. Ну да, тут жили знайомі, от, вещи ж виносимо. Жили. Ну, нормально. Тепер вже не живу, переїжджаю. Тобто, та й так.
А це вже Мар'їнка. Тут та ж історія, щоправда, руйнувань менше. Снаряди пошкодили дахи будівель.
У нас тут очень близко подходят, от 550 метров и ближе, 370, 300. По вечеру они подходят еще ближе, посадка за этим домом. Тут где-то до сотни. Ну, работали по нам, мы отвечали. Этот дом прилетели воги от АГС, подствольников, раздолбала крышу гражданским. На соседний, там через полпереулка тоже раздолбала кусок крыши. Вообще бодаться приходится практически каждый день, каждый вечер. Начинают они.
Мар'яна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Данило Іщенко, «Час Ч».
Восени 2013 року підрозділи ВДВ урочисто відправили в запас останніх десантників-строковиків. Цьогоріч, з огляду на військову агресію на сході України, призов до лав крилатих піхотинців відновлено. Нинішні строковики служитимуть лише в пунктах постійної дислокації підрозділу. При цьому військовослужбовець строкової служби навіть за бажанням не зможе потрапити до зони бойових дій, адже там мають служити виключно контрактники.
Ну, по-перше, це зумовлено тим, щоб максимально висвободити військовослужбовців за контрактом, які залучені в підрозділах забезпечення, таких як полігони, які входять до складу високомобільних десантних військ, а також для, можливо, хтось із них прийме рішення в подальшому зв'язати свою судьбу зі Збройними силами і заключить контракт.
Тим часом уже кілька тижнів перші строковики-десантники проходять підготовку в навчальному центрі ВДВ.
До строкової служби ми відносимося більш по-батьківськи. Вот. Вони ще більш такі хлопці, тільки їх відірвали від батьків, і ми питаємося зробити їм такі умови, щоб вони були як вдома.
19-річний Олександр Ревенок із Чернігівщини, як і більшість строковиків, ішов в армію за власним бажанням. Служба йому подобається. Відтак частина хлопців уже планує підписати контракт зі Збройними силами.
Пішов служити по бажанню, тому що побачив, яке становище в Україні, і хочу захищати рідну землю. Маю велике бажання служити далі. Пішов у десантні війська, тому що вважаю, що це дуже такі елітні війська, де виховують настоящих чоловіків.
Дуже подобається в армії. В армію потрапив по власному бажанню, пішов у військкомат і захотів сам іти служити.
Досвідчені наставники намагаються передати всі свої знання молодому поповненню. Та справжнім десантником стає той, хто здійснив свій перший стрибок. Тож майбутні крилаті піхотинці під пильним оком інструкторів вивчають матеріальну частину парашутів і всі тонкощі їх укладання.
На даний час ми проводимо заняття з повітряно-десантної підготовки з військовослужбовцями строкової служби. Вони вивчають матеріальну частину людських парашутно-десантних систем, також тактично-технічні характеристики, виконують етапи укладки парашуту.
Здійсненню стрибка передує наземна підготовка на спеціальному повітряно-десантному комплексі.
Приняли устойчивое положение. Пошел!
Психологічно найважчим є висотний тренажер, де відпрацьовують дії парашутиста від моменту виліту з гелікоптеру до розкриття парашуту і безпосереднього приземлення. Виконавши імітацію стрибка, хлопці почуваються дуже щасливими.
Класно, дуже сподобалося.
Боявся?
Зразу був страх, а Як стрибнув, страх пропав.
Після завершення навчання військовослужбовці складатимуть іспит з укладання основного і запасного парашутів. І лише за позитивними результатами тестування їх допустять до реального стрибка. Тим часом хлопцям не терпиться випробувати себе 800-метровою висотою, щоб по праву носити біло-блакитний тільник. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, «Час Ч». У Львівському військовому госпіталі почала працювати нова клініка психіатрії. До 2006 року подібне відділення вже існувало та було скорочене. Земля та будівлі були вилучені з фондів установи. Відновлення роботи клініки дозволить медикам покращити психологічну допомогу військовослужбовцям.
У 2015 році була створена, повернута до складу центру клініка психіатрії. Штат її заповнений, і ми змушені були розміщати її на базі цілої низки наших соматичних відділень. Палати були розкидані по цілому центру. Звичайно, що комфорту якогось в цьому лікуванні не мали ні ми, як медичний персонал, не мали і наші пацієнти. Сьогодні з введенням цієї клініки все буде зведено воєдино на одній території. Ми будемо мати можливість комплексно підходити в плані лікування наших пацієнтів, починаючи від амбулаторного лікування, обстеження, стаціонарного лікування, такої роботи чисто експертної, до виписки і до психореабілітації, яка на сьогоднішній день є дуже потрібною.
Військові медики зазначають, нова клініка допоможе знизити ризик суїцидів у військах.
Сподіваюся, що з відкриттям цієї клініки, нашої клініки, ми зможемо всю цю допомогу вдосконалити, зробити якнайкраще для наших пацієнтів, і щоб потім вони змогли повернутися до нормального життя і бути повноцінними громадянами нашої країни.
На цьому модернізація і розбудова військово-медичного клінічного центру Західного регіону не припиниться. Зараз на стадії погодження знаходиться ескізний проект нового корпусу госпіталю з вертолітним майданчиком. Буде розвиватися напрямок аеромедичної евакуації. Також планується облаштувати клініку екстреної медичної допомоги. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, «Час Ч».
І ще 20 юних українців-скаутів відтепер пишатимуться тим, що побували на кораблі Національного флоту – корветі «Вінниця». Саме для цієї аудиторії перебування на судні є вельми цікавим, адже мета їхньої організації – плекання українських морських традицій.
Займаємося морським пластуванням, тобто в нас є свої плавзасоби, там є і катамарани, чайка, каное, віндсерфінги, і ми по порах року вчимо дітей ходити на них.
Минулоріч пластуни куреня «Чорноморські хвилі» вже побували на флагмані українських військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний». І ось тепер ознайомилися з іще одним видом суден – корветом.
Діти дуже захоплені, їм це подобається, бо одне десь бачити по телевізору, інше це відчути тут і побачити.
Пластуни подякували за цікаву розповідь і рушили на заняття з віндсерфінгу, а екіпажі кораблів чекають вже на інших шанувальників українських військово-морських сил. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Ч».